Стати першими. Історії громадських активісток та активістів за права людей з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень в Україні. Оксана Магура – одна із перших волонтерок міжнародного християнського руху спільнот «Віра і світло» у Львові, екс-директорка Лярш Ковчег, мешкає у Львові. «Віра і світло» – міжнародний християнський рух спільнот, який об'єднує осіб з інтелектуальною неповносправністю, їхніх батьків та молодь приятелів. Рух «Віра і світло» зародився під час міжнародної прощі до Люрду, яку організували у 1971 році Жан Ваньє та Марі Елен Матьє у Франції. Сьогодні є понад 1600 спільнот «Віри і світла» у більш ніж 80 країнах світу. Перша українська спільнота «Віра і світло» утворилася у 1992 році у Львові. Зараз існує вже 36 спільнот у різних містах України. Лярш Ковчег. Перша спільнота Лярш заснована 1964 року в селі Тролі у Франції філософом та богословом Жаном Ваньє та отцем Томасом Філіпом. Перша спільнота Лярш в Україні була створена у Львові. До України ідею життя спільноти Лярш принесла Зеня Кушпета, українка, яка народилася та виросла в Канаді. У підготовчий період у Львові розпочали діяльність творчі майстерні, де особи з інтелектуальною неповносправністю разом з асистентами могли перебувати впродовж дня. Перша майстерня почала діяти ще у 1998 році. Сьогодні спільнота Лярш Ковчег у Львові має 4 творчі майстерні, денну програму для осіб з глибокою інтелектуальною неповносправністю та будинок підтриманого проживання. Спільнота об'єднує понад 100 осіб. Як ви розпочали волонтерити у спільноті «Віра і світло»?
Знаєте, це, ну, для мене це було таке щось неплановане. Тобто я тоді була студенткою медуніверситету, і ну, це були початок 90-х, це було таке відродження, дуже багато цікавих речей. І це було, я була членом студентського братства і також грала на скрипці в оркестрі в танцювальному колективі «Горицвіт», тобто, що було багато діяльності. І теж тоді, якби теж відновлювалася духовність, і тоді були такі зустрічі молоді, такі духовні зустрічі. Це було в Палаці Потоцьких, і там мій такий товариш Юрко Годаш з братства, ми з ним туди ходили, і, власне, там ми зустріли Зеню Кушпету, яка після якоїсь зустрічі просто встала і сказала: ну, хто би хотів там відвідати родини людей з інвалідністю, якби ось мій телефон, дзвоніть. І мій товариш Юрка каже: ну, Оксана, давай подзвонимо, підемо. <laughs> Я така: ну, давай.
І тоді, власне, ми зустрілися з Зеною і пішли, тоді ще не було «Віри і світла», то тільки самі початки, і ми пішли, власне, відвідувати родини. І, чесно кажучи, я не знала, тобто я не знала, що очікувати, я не знала, яка то інвалідність, тобто, що то буде. І я пам'ятаю, ми прийшли, перша сім'я, там така Славця була розумово неповносправна. І я пам'ятаю, Зеня там приходить і починає говорити, там Славця то, Славця то. І я пам'ятаю себе, я стою така, дивлюся, думаю, Боже, як я маю себе поводити? Тобто я реально не знала, тобто я ніколи не стикалася з такими людьми. І я потім собі згадала, що в мене був однокласник, якого була сестра, мала синдром Дауна. І ми жили в сусідніх будинках і час від часу там разом уроки робили, ходили один до одного в гості. І я пам'ятаю завжди, як я до нього приходила, то мама забирала ту сестру і закривала в іншій кімнаті. І я, ну, тобто я тоді не розуміла, що з нею не так, я знала, що в нього хвора сестра. Але, ну, можете собі уявити, тобто, що, ну, її просто закривали, тому що хтось приходив в гості до хати. Тобто реально я не мала такого, якби, ну, не стикалася з такими людьми. І тоді, коли, ну, і тоді ми якби ходили трохи по родинах, і зустрічалася, просто молодь зустрічалася між тим, ще просто зустрічалася і мали якісь такі гарні зустрічі, щось там співали, щось обговорювали. І це теж було духовна така, якби частина в тому. І мені це було цікаво. Тобто спочатку мене «Віра і світло» зацікавила, власне, тою молоддю, і там була Зеня така вся дуже експресивна, там був Микола Сварник. Ну, для мене тоді він був трохи старший від мене, він був таким ось чимось таким дуже о. <laughs> І купа людей, які там студенти з різних університетів, і дуже цікавих людей. Мені просто було цікаво, і я якби спочатку ходила, от просто, якби, що мені було цікаво. А потім була перша зустріч, потім було вже, коли почалася «Віра і світло», перша зустріч, і почали зустрічі відбуватися. А вже пізніше я приїхав перший теж, ну, чи 92-й, чи 93-й, приїхав Жан Ваньє перший раз на Україну, і він мав таку, то було в інституті зооветеринарному була зустріч така велика в актовому залі. Я не пам'ятаю, що він говорив, але я пам'ятаю, що я пів зустрічі просто просиділа і проплакала. Тобто, ну, щось справді мене тоді дуже дотикнуло і з того, що він говорив. Ну і тоді я вже була в Лярші в Англії якийсь час, і тоді я мала таку, познайомилася з такою Камел, дівчинкою з синдромом Дауна, і ми дуже заприятелювали. І навіть завтра ми маємо скайп з нею. І ми так, ну, і тоді я для себе дуже відкрила людей з неповносправністю і зрозуміла, що насправді ми всі люди, ми всі однакові, тобто всі маємо ті самі, маємо бажання, маємо мрії, маємо емоції. Тобто хтось має там більші вуха, хтось менше, хтось має більше розуму, хтось менше, але, ну, в кінці ми такі самі.
От, і то якби, і вже коли вернулася з Англії, то ну, тоді більш активно вже так включилася в «Віру і світло» і започаткування майстерень, які потім стали Ляршем пізніше.
Розкажіть про концепцію спільноти «Віра і світло».
«Віра і світло», тобто вона започаткована в світі Жаном Ваньє і Марі Елейн, Жаном Ваньє і Марі Елейн Матьє Франції, і вона виникла з теж якби з такого болю батьків. Це була французька сім'я, мала двох неповносправних дітей, і вони хотіли піти на прощу до Люрду разом з своєю парафією. Але їх не взяли, тому що сказали, ну, ви з такими дітьми будете, ви не вийдете там нікуди, ні в їдальню, нікуди, тому що на вас там люди будуть дивитися не так і ну, будуть не сприймати, і їх не взяли. І на той час Жан Ваньє вже почав якби Лярш, і вони тому звернулися до Жана, якби, що ну, чи можете нам допомогти. І тоді, власне, Жан Ваньє і вони організували таку прощу для цілої Франції, що по всіх парафіях вони оголосили, що буде проща до Люрду, власне, для родин, які мають неповносправних осіб, і теж якби молодь з парафії запрошується якби супроводжувати. І так, якби після, ну, відбулася ця проща, і після прощі вони вернулися назад додому, і тоді вирішили, що вони не хочуть так, щоб це закінчилося. Вони почали зустрічатися. Ніби ті групки, які так їздили ніби з парафії, вони почали зустрічатись, і вони ну, і так зародилася «Віра і світло» Франції, і тоді дуже швидко теж почало поширюватися по інших країнах. І якби ідея «Віри і світла» в тому є, що це не якась професійна організація чи якась професійна програма, це вона базується на вірі в те, що кожна людина є цінна для Бога, і кожна має свої дари, свою місію. Тобто ми можемо якби не бачити в фізичному світі, не розуміти, якби, чому ця людина така, але насправді є причина для цього. І тому якби кожен має право якби мати друзів, бути рівноправним членом якби в суспільстві. Якби один з таких дарів осіб неповносправних це є, що вони мають трохи менше інтелекту, трохи менше розуму. Вони Але вони дуже відкриті, мають відкрите серце, і вони сприймають все через емоції, через серце. У них нема тих масок, і вони там не думають, там, чи то правильно сказати, чи неправильно. У них нема стільки тих всяких механізмів захисних, як в нас переважно є. І тому, якби, спілкуючись з такими людьми, якби, ми теж вчимося того. Ми теж це, якби, їхній дар, я думаю, для нас це є, от, власне, це відкриття сердець людей. І теж, думаю, що вони теж, якби, вчать нас бути більш гуманними, більш людяними і більш люблячими. То, думаю, що це їхня місія на цьому світі. Так що, так. Та, ну, і віра і світло – це таке, що якби, люди живуть, в сім'ї живуть якби, окремо, і вони просто час від часу, там раз на місяць мають загальну зустріч, святкування, де вони там святкують, мають молитву. І в Вірі і світлі дуже люблять святкувати все, тобто це завжди там танці, якісь співи, це таке дуже якби святкування життя. І раз на місяць це є літургія спільна спільноти. Крім того, це є літом там табори, коли разом на табори їдуть, відпочивають. Це прощі, реколекції, це, ну, такі спільні якісь заходи. І це, власне, творення стосунку, творення дружби. І я собі пригадую, що колись на початках одна мама, так мені запам'яталося, колись так зі сльозами на очах казала, от в неї є донька дуже глибоко неповносправна, і вона казала, що от я завжди думала, що моя Галя, вона нікому, крім мене, ну, не буде потрібна і ніхто ніколи її не зможе любити. І каже, і тепер я дивлюся, як ті молоді волонтери, приятелі, там з нею бавляться, з нею щось роблять, десь там їздять з її візочку, каже, і каже, я просто не можу повірити, що ще хтось хоче з нею проводити час. І так, та. І, власне, в «Вірі і світлі» є так ніби батьки, є особи неповносправні, їх називають друзями, і молодь приятелі, волонтери, їх називають приятелями, молодь волонтерів. І це, власне, твориться дружба така між друзями і приятелями.
З чим стикалися тоді сім'ї, де була дитина чи доросла людина з інтелектуальною неповносправністю?
Ви розумієте, що в той час, коли не було зовнішньої підтримки, не було ніяких програм, взагалі ніяких там реабілітаційних центрів, коли народжувалася дитина, тобто, ну, на той час ну, в Радянському Союзі не було неповносправних, тому коли народжувалася дитина, в лікарні дуже часто казали: віддайте ту дитину в заклад, а заклади це переважно були такі досить нехороші будинки, десь там далеко в лісі, тобто, щоб їх, ну, люди не бачили.
І ну, церква була в підпіллі, тобто не було, тобто реально родини лишалися сам на сам з цією ситуацією, і вони не завжди знали, що робити. І навіть якби маючи друзів якихось в таких соціальних колах, тобто часто вони теж випадали з того, тому що якби ритм починав в сім'ї бути інакший, інші якісь, ну, там, зацікавлення і так далі, тобто що вони втрачали своїх інших друзів, і родина не завжди підтримувала і розуміла, тобто якби їм справді дуже багато, ну, потребували підтримки. І я думаю, що це було справді таким ну, великим болем для батьків, бо вони не знали, що робити, і вони десь чулися дуже такими відкинутими. Тобто, ну, тепер це набагато легше, і це якби зовсім по-інакшому сприймається. І навіть я пам'ятаю, наприклад, ми мали свої літургії для віри і світла в церкві. І ну, тоді теж якісь там парафіяни заходили, і друзі часами там входили, щось говорили, чи хтось міг кричати. Якісь там бабки просто приходили і кричали: "Виведіть його з церкви, виведіть його з церкви". Тобто, ну, ми казали: "Вибачте, але це є наша літургія, ну, якби він тут має бути". Ну, тобто було тотальне таке несприйняття. І навіть в церкві священники не завжди знали, там, як себе поводити, чи можна давати причастя неповносправній людині, чи не можна. Тобто це все потім в процесі, якби церква виробляла це якби теж ставлення своє і якби навчала священників, як поводитися. Тобто, ну,
Розкажіть про перші зустрічі спільноти «Віра і світло».
найперша зустріч, вона була якраз десь в часі Великодня. І я пам'ятаю, я прийшла на ту зустріч, я трошки запізнилась, бо я доїжджала, і водили гаївки. І це було, ну, тобто ніхто нікого не знав, і це так ніби було дуже гарна якби можливість якби так порухатися, познайомитися, і водили гаївки. А ще була така, Заня мала таку фішку, вона була така гра, що там запускати ракету, і ми всі разом там хлопали спочатку по землі, потім по колінах, потім по грудях, і тоді там бух, пускали ракету. І це так завжди починали перші зустрічі наші, ми запускали ракети. Ну, бо насправді люди приходили, і вони так, ну, трохи чулися незручно, батьки чулися незручно, друзі теж, які весь час сиділи в хаті, вони чулися незручно, і приятелі не завжди якби знали, що робити в той час, якби, та. І ми так якби робили щось таке, щоб порухатися, і Запуститися, так. Ну, і ще таке дуже важливе, я думаю, було, що крім того, що у нас були загальні зустрічі, у нас теж були літургії, і раз на місяць спільні, і були теж якби приятелі ходили до друзів в гості, до друзів і до родин, якби, і там щось гарне разом робили, пили чай, чимось бавилися, якби так, ну, спілкувалися. От, і були теж такі, називалася батьківська кава, це коли якби батьки мали свою групку, і вони... Це була така перша можливість для батьків з кимось поділитися, хто просто вислухає і зрозуміє, хто там не буде осуджувати і не буде дивитися на тебе, о, ти неповносправна дитина. Якби, ну, це була просто така якби дуже велика підтримка на той час, насправді, «Віра і світло».
Яка була перша спільнота «Віри і світла» у Львові?
Це була перша спільнота «Острів», а потім вона поділилася на «Острів» і «Веселку», там буквально за рік часу. І потім почали інші спільноти створюватися. Та. Ми збиралися в школі, я не пам'ятаю номер тої школи, це на Володимира Великого, там біля церкви. Не пам'ятаю, який то номер тої школи. То ніби збирались просто в школі, нам давали клас, і ми там збирались в тому класі.
Як тоді на першій зустрічі запрошували людей з інтелектуальною інвалідністю?
Десь бралися списки, десь, тобто, я не знаю, чи то можна казати. <laughs> Тобто, ну, насправді, якби лікарні не мають права давати, але ми, тобто, знаходили десь знайомих, які там, наприклад, чи в лікарні працюють, чи десь знають, і давали списки просто, якби, і ми, якби, через це. Дехто, коли вже знаходили батьків, то батьки часами знали ще якусь, наприклад, родину, яка мала неповносправну особу, тоді теж йшли, якби, таким чином до...
Як батьки реагували на запрошення до такої спільноти?
Ну, спочатку дуже-дуже з обережністю. Вони спочатку, направду, не розуміли, особливо коли їм говорили, що ми хочемо запросити вашу дитину, вони дуже так насторожено і так дуже, ну, не розуміли, про що йдеться. Справді, ну, дуже так. І з тим, що це була дуже велика потреба для них спілкуватися з кимось іншим ще і мати якби таке спілкування.
Хто допомагав на початках створенню «Віри і світла» у Львові?
Микола Сварник був дуже такий, був Олег Романчук тоді був на початках. Було багато людей. Оленка Гижа, вже трошки пізніше вона підійшла, Гануся Косів. Вони вже не з самого-самого початку, вже трошки, ну, так би, трошки пізніше. Оленка Бущак, такі що ті, Оленка Дацько теж такі давні.
Ну, приятелі дуже часто хтось один приходив і тоді приводив ще своїх знайомих. І так якби один одного запрошували, і люди приходили, подивилися, якщо їм сподобалося, вони залишалися. І теж, ну, переважна більшість, ну, велика частина людей це приходили через церкву. Тобто, коли, наприклад, в церкві створювалася спільнота, там оголошувалось, і молодь якби зголошувалась і приходила.
Якими були реакції священників на запрошення створення спільноти віри та світла на парафії?
Священники переважно були відкриті і теж, якби, я думаю, церква дуже багато працювала теж на те, щоб теж, якби проводити просвітницьку діяльність серед священників. І цей католицький університет дуже багато якби в тому плані дав. І думаю, теж якби катехітичний інститут при католицькому університеті, він цілу таку концепцію якби розробляв про катехізацію осіб неповносправних, і разом там і Зеня дуже багато долучилася до того, якби до співпраці з церквою. Тому якби, власне, церква дуже швидко якби стала такою підтримкою насправді і досі є для родин. І дуже з розумінням насправді відносилися.
Яким є зараз ставлення до людей з інтелектуальною інвалідністю в українському соціумі?
По-перше, якби саме суспільство стало набагато відкритішим. І, ну, те, що є багато різних програм, які там ініційовані батьками чи там такими якимись релігійними структурами, організаціями різними. Тобто це вже якби допомагає. І якби тепер якби зовсім нормально, що люди ходять по вулиці, і це сприймається нормально. Тобто колись це було так, ну, дуже дивно. І тепер є ніби вже інклюзія і в садочки дитячі дітей, і в школи. І це якби... Тобто вже теперішні діти вже ростуть інакшими, ніж це були діти, наприклад, там в Радянському Союзі, які ніколи не бачили неповносправних людей. Тобто це якби ціле суспільство помінялося насправді. Я думаю, що воно, знаєте, так поступово, дуже поступово воно якби рухається. І я думаю, що прийде час колись, коли і держава буде, ну вона вже трохи підтримує, але все-таки буде набагато більше підтримувати і це, і бо зараз такі організації в великій мірі все-таки самі фінансово шукають собі спонсорів і там фінансування. І я думаю, що теж якби Вже дуже великий шлях пройдений, і велика частина людей вже якби світогляд є змінений. І я думаю, що з часом ще більше це якби пошириться і так само. Знаєте, наприклад, на «Вірі і світло» часто молодь приходить, на якийсь час є волонтерами, приятелями, і потім йдуть в життя і роблять щось інше, там мають свої сім'ї, займаються якоюсь професією. Але якби через те, що вони якби перейшли через віру і світло, вони вже є змінені. Тобто вони вже, їхній світогляд є змінений, їхні цінності є інакші. Відповідно, в своє середовище вони вже несуть щось інше. І це так, ну, такий дуже гарний дар, якби, віри і світла в тому.
Відео створено в межах проєкту громадської організації Fight for Right «Зміцнення захисту прав людей з інвалідністю» за підтримки Фонду прав людини Посольства Королівства Нідерландів в Україні. Авторка сценарію Ганна Заремба-Косович. Редакторка Анна Яценко. Зйомка та монтаж Wanna Production.